Єврокнижка. Цей механізм вважається одним із самих популярних способів трансформації спального місця, завдяки тому, що він є міцним і довговічним. І не дивно, адже єврокнижка стала сучаснішою і зручніше звичайної книжки. Розкладається ця система таким чином. Необхідно витягнути або викотити вперед сидіння дивана, поступово переводячи спинку з вертикального положення в горизонтальне, до того часу, поки воно повністю не займе місце, що звільнилося. Крім того, єврокнижка розкладається значно простіше і швидше, ніж звичайна книжка, тому з такою конструкцією зможе впоратись навіть ваша дитина. Крім легкості і надійності, до плюсів цієї системи також можна додати наявність прихованого ящика для постільної білизни, рівне спальне місце, довговічний і простий в використанні розкладний механізм, а також необов'язкове зняття дрібних елементів конструкції, придатність для регулярного використання. Ще один механізм – трошки модифікована єврокнижка. Переднє сидіння потрібно висунути, припіднявши трошки догори. Дякуючи цьому механізму, не потрібно прибирати килимок, який застелений перед диваном. А загальна система розкладання і складання та сама, що й у попередній єврокнижці. Наповнення тут, як правило, пружинний блок, що дає відмінну якість сну.